Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео будемо доглядати за перчиком. В минулому відео посіяли і виростили розсаду перчику та баклажанів. Дивилися попереднє моє відео, значить дивилися, як я вирощувала баклажани, а в цьому відео будемо вирощувати перчик, як його потрібно пасинкувати і який в кінці вийде урожай. Коли садите розсаду перчику, обов'язково гарно проливаєте ямку водичкою. Я наливаю в кожну ямку десь літрів по дві, щоб гарно промочилася земелька. І туди ще наливаю пів літри куряку, щоб захистити від капустянки. Садимо наш перчик і чекаємо, коли він гарненько підросте, щоб потім починати його пасинкувати.
Ось так викопала ямку, пролила водичкою, потім пролила куряком, щоб захистити від капустянки. Я так проливаю завжди помідорчики, вон також посадила, щоб захистити від капустянки. Виходить куряк, він відлякує капустянку, а коров'як навпаки приманює.
Перчик гарненько підріс, його трішечки треба почистити.
Ось так йому зробити. Значить що? Підходимо до перчика, видаляємо внизу все це, що поросло, листочки, оці пишненькі в сторону, щоб повідходили кучки. <laughs> Листочки, все видаляємо і видаляємо цю квіточку. Називають її корона, та, що знаходиться всередині нашого перчика. Ось. І дивимося, як ми будемо формувати. Якщо ви, наприклад, хочете формувати ваш перчик на два пагона, лишаєте два. Є, що перчик має три пагона, можете формувати на три. Я буду формувати в цьому році на два. Я в минулому пробувала на три, але йому важкувато, я б сказала. Так що я буду формувати на два. Тобто, де в мене росте три, я один видаляю. І потім ще перчик наш гарненько підросте, будемо формувати його далі. Після пасинкування виглядає перчик ось так, і через декілька тижнів він буде вже дуже-дуже гарний. Навіть через днів десять ми будемо знову продовжувати його далі формувати.
Оприскуємо квадріс, кайт, кораген від фітофторозу і шкідників.
Перчик знов гарненько підріс, і його починати треба продовжувати формувати. Тобто формуємо ми його як? Ось ми формуємо в два пагони. В нас іде спочатку, значить, головний, і потім він роздвоюється. Якщо ви формуєте в три пагона, то він буде розстроюватися. Потім вже оцей один пагін також починає роздвоюватися. На одному ми лишаємо Квіточку і листочок, інший не чіпаємо. Він знову ж таки буде роздвоюватися. Знову тут ми приберемо на одному все, лишимо квіточку і листочок, інший чіпати не будемо. Так само і з цієї сторони. Також він у нас роздвоївся, ми прибираємо все, лишаємо квіточку і листочок, інший не чіпаємо. Він знову ось так роздвоїться, знову тут ми обріжемо листочки всі, лишимо квіточку і листочок, інший не чіпатимемо. І будемо так робити з усіми іншими. І також, якщо понизу понаростали ці всі другорядні, також їх прибираємо. Перчик знову ж таки підріз і знову ж таки повторюємо ту саму процедуру. Прищипуємо. Підживлюємо і захищаємо від хвороб наш перчик і баклажанчики, оприскуємо монофосфат калію, оракул, топаз та квадріс. Перчик гарненько вже понав'язувався. Він невеличкий, а подивіться, скільки перцю. Які гарні великі перчини. І це ж вони тільки почали рости. Ось так. А по сусідству баклажанчики. Он які вже гарненькі, гарненькі, маленькі баклажанчики. Скоро вже будемо їсти. Знову треба прищіпувати перчик. Ось видно. Попасинкувала перчик і дивлюся, що є багато кущиків, що цвіт не зав'язується, а обсипається, тому що понаростали великі гарні дебелі перчини. Хочу зараз пообрізати на перчиках перці ті, що великі, наприклад, якщо кущик малесенький, а на ньому два великі перчинки, то зараз пообрізаю і вони сильніше почнуть рости і краще нав'язувати перчик. Замульчували також і перчик. Гарно так замульчували, трави багато, так що красота. Хай росте. Він видно, що рушив, так перчинки знову понаростали, знову вони які великі ростуть. Так що скоро можна буде іще раз зібрати. До осені, я думаю, ще разів двічі точно будемо збирати.
І на протязі всього сезону я збирала перець разів три, можливо чотири, тому що він гарно наростав. Звісно, краще було б ще біля кожного поставити такі палички, щоб його прив'язувати, тому що від ваги гілки я ще просто відламувалися. Такий був великий урожай.
Знов перчик настигнув, наріс. Звісно, не такий вже великий, але дуже-дуже багато його.
Звісно, останнього урожаю я не зібрала, тому що вдарив мороз і перець весь померз. Але могла б зібрати і ще один урожай, ще одну велику миску, але не встигла.
Ну нічого страшного, я в цьому році багато наморозила перцю, будемо взимку їсти фарширований перчик і також закрила багато салату. Так що обов'язково потрібно пасинкувати перчик для того, щоб збільшити самі плоди. Тому що якщо не пасинкувати, його, звісно, буде багато, але він не буде такий величезний. Можливо, ця інформація була вам корисною і ви дізналися для себе щось нове. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.